Так, здорово, тут ще полагоджу. Так, тут. О, все, відремонтовано. О, я відремонтований. Дякую вам. Так, піду я вже насолоджуватись свободою. Чим насолоджуватись? Тебе арештовано. Чо? Чо? А чо арештовано? Відведіть в камеру його. Що тут твориться? А за що? О, це ж туалет летить. Ай, нічого тобі бігати вже. Та дайте мені один шанс. Після всього, що ти зробив, ніколи. Боягуз.